Всім привіт! Я повернулась. Як справи? Пишіть. Так, день великої готовки. Дуже багато всього буду готувати одночасно. Тут у мене був кролик. Кролика з'їли, але бульйон і засмажечка, і все, що там було з кроликом, залишилось. От що б ви зробили? Звісно, це ж не можна вилівати. Це дуже-дуже смачно. Тому я зараз туди докидаю картопельки і поставлю у скороварочку мою, любу скороварочку, і воно буде там у мене тушкуватися. А тим часом буду готувати інші страви. Тут стоїть водичка на спагетті. Артем вже скучив за спагетті, давно не готувала, тому зварю йому. Одночасно тут у мене розмерся квасоля і фарш. Це буде теж окрема страва, дві окремі страви. Тут у мене вариться одна порція амаранту. Мені треба готового амаранту 100 грам. Я сухого амаранту 40 грам насипала. Ну, от подивимось, у скільки разів він збільшується. Водичка закипіла, закинула макарони. Мішаю тут, перемішую, щоб вони не злиплися. Тим часом чищу картопельку. Треба за всім послідити. Тут вариться амарант. Маленька порція, тому треба слідкувати, щоб не згоріло. Так, а тут вже ось зараз посолю, закрию і за це хоча б забуду на 10 хвилин. Це в мене тушився тут кролик у сметані. Ну, не прямо у сметані, а зі сметаною. Цибулька і морква. І якісь спеції, вже не пам'ятаю. Так, наскільки ми тебе поставимо? Давай поставимо на тушення. Поставимо на 7 хвилин. Далі ми з вами будемо готувати квасолю з луком і сметанкою. Буду смажити цибулю на маслі гхі. Сама, до речі, роблю. Так. Так. Хтось у мене запитував в коментарях, що це в мене за сковорода. Дуже класна сковорода. Мені мама дарувала це повністю посуд, ну, коротше, кастрюлі і сковорода йшла в комплекті. Окремо сковороду купити не можна. Я б залюбки купила просто ще раз оцю сковороду, бо вона вже покриття, ну, їй 3 роки, мабуть. Зараз вам покажу, як називається. А, не покажу. Ось, бачите, всі кастрюльки зайняті. Як називається?
А ну-ка, налаштовується. Сподіваюсь, ви побачили. Бо я не бачила. Не збігати. От, тому весь комплект купувати ще раз я не буду, а саму сковорідку не можна ніде купити. Якщо знайдете, обов'язково дайте мені теж посилання. Я куплю. З чим класна ця сковорідка? Тим, що вона не алюмінієва, вона з нержавійки і покриттям. От нержавійка, вона не віддає, навіть коли покриття от зараз поцарапане, в мене подряпане вже, бачите, воно вже не працює, це покриття, але я не хвилююся і смажу далі на ній, тому що нержавійка не передає небезпечні елементи в їжу. Тоді, коли алюміній дуже передається в їжу, і це важкі метали, які залишаються в нашому організмі і наносять велику шкоду. Тому алюмінієві сковороди з покриттям, слідкуйте, щоб покриття було ціле. Як воно вже не ціле, десь пошкрябано, отак одна царапина, все, треба замінювати. Чесничок. Тепер додаю кругом у всі страви додаю чесник, щось мені так подобається, і сметанка. Лучок ми не підсмажуємо, а просто підігріваємо. Це важливо, бо коли він стає коричневим, це вже канцероген. Навіщо нам канцероген? А він все ж таки буде смачним, бо він у масло віддає свій оцей смак і запах. І просто його підігріваємо. Забагато лука, мабуть, є цибулі. Додаємо чесник, сметану і потім боби. Боби вже зварені у мене. Цибулька повинна стати просто прозора. Я трошки додаю водички, щоб не додавати олії і щоб вона не почала горіти у мене. В принципі, можна тушити і на воді, не обов'язково користуватися маслом. Я додаю масло гхі для того, щоб калорійність вища була у страви, тому що мені треба калораж. А хто худне, то можна просто тушити на воді. Дивіться, як я придумала варити цей амарант. Оп, ай, гаряче. Отак. Отак. На водяній бані. Так. Додаємо чесник, сметану і Квасолю, дивіться, яка вона здоровенна квасоля. Була втричі менша. Я її замочую на добу, не на 12 годин, а на добу. Потім промиваю, варю в скороварці 20 хвилин і заморожую по порціям по 200 грам. От. Потім отак розморозила і готова страва. Ну, можна і більше порцію заморожувати. Мені просто на один раз треба 200 грам, тому я вирішила зробити так. І додаємо сметани. А верніше сметани, а не сметани. Що я так кажу? Не знаю. Сметана. Клас. Пахне чесник, цибулька. Ах, це мій обід. А уявляєте, сюди ще додати сиру, твердого сиру, або сулугуні, або пармезанчик. Ну, а далі я буду робити ліниві голубці. Фарш будь-який у мене індюшачий. Капуста на 500 грам, на 600 грам фаршу, 200 грам капусти. У мене тут трошки менше фаршу і менше капусти. Перекручуємо, перемелюємо капусточку ось тут. Знаєте, що я так багато одразу готую? Тому що у нас почали вимикати світло, і це дуже незручно. Бо готувати в темряві незручно. Тому я хочу наготувати наперед, хоча б на 2 дні, щоб в мене все було і я не парилася. Ось. Те саме робимо з морквою і цибулею. Я половинку, бо в мене велика вона була. Теж перекручуємо. Додаємо у фарш ще яйце одне. Солимо, перчимо і тут ще йде хмелі сунелі. Така приправа, я зараз її додам. Не знаю, не пам'ятаю вже, подобається вона мені або ні. Скажу. <laughs> Вона в мене точно є, колись я додавала її в суп. Ну, додамо, якщо є в рецепті. Це рецепт від мого дієтолога-нутриціолога. О, клас! Пахне вже класно. <laughs> Ще сире, а пахне класно. Увага! Далі дуже незвично, неочікувано. В силиконовую форму кладем шарики, ставим и разогреваем духовку на 10 минут. Через 10 минут заливаем водой наполовину, запекаем до готовности еще около 30-40 минут. Привіт!
А що так сумно? Чи ти не знаєш, що Херсон вже наш? Що Херсон то Україна? Ось, я вже зробила шарики і в силіконову форму їх помістила. Відправляю в духовку на 10 хвилин. Через 10 хвилин налью половинку води і ще на 30-40 хвилин. А ще в мене запитували, чим я мию сковорідку, що вона в мене така чиста. По-перше, я її мию після кожного використання. І якщо вона жирна, я мию її звичайним милом. Без будь-яких засобів більше. Просто мочалка і звичайне мило. Ну, така вона і чиста. Тут от підгорівше є, тут жовте. 10 хвилин пройшло, я нагріла водичку і зараз додам туди. Ой, а тут і так водичка. <laughs> Я думаю, що не треба доливати. Чи долити? Щось я не зрозуміла. Фух, ну я трошки замахалась. Зараз 17:00, я тільки сідаю обідати. У мене квасоля тушена, як я вам показувала, і салатик. Всім смачного, зараз спробуємо. Артем поки що не хоче їсти, сказав. Він пізніше поїсть. То дуже смачно. То вам не просто квасолька. <laughs> Клас. Залишу цю страву собі на майбутнє обов'язково. Спробуйте. Цибулька, зелень. І, до речі, хмелі сунелі не додавала, бо не було. Думала, є, а воно немає. Чесничок, все просто кайф. Дуже класне поєднання. О, я пригадала слово. А, трошки забула, блін, підгоріли. 48, йо-моє, годину вони в мене там стояли. Ех, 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 ех. Не доливала я рідини. Ну, не знаю, хай доходять. Ну, в смислі, отак от залишу.
Ну, не згоріли, але трохи підсмажились. У нас не було світла 2,5 години. Але я все встигла приготувати рівно до тієї хвилини, як вимкнули світло. Зараз буду спробувати ось ці лениві голубці. Лениві? Ні, українською якось не так буде. Лінощі. Напишіть в коментарях варіанти. Так, я так розумію, вони повинні були бути окремо. Зараз спробую їх розділити. Ну, ось так вийшло. І там залишки фаршу залишаю. Ну, или там... Ні. Можна, коротше, <laughs> виділити оці котлетки. Але воно повинно бути якось не так, я впевнена. Ну, буду уточнювати, що я зробила не так у Ірини. Так, ну що, будемо пробувати. Дуже смачно, блін. Я думала, що буде схоже на звичайні котлети чи на тефтелі, а це зовсім інший смак. Клас. Пофіг, що так виглядає. Смакує дуже класно. Навіть не знаю, з чим порівняти. Артем! Іди щось смачне дам. Офігеть. Навіть не гріла. Дуже смачно.
Знімай.
Каже, сама сіла їсти, а мені не дає. Я вже собі добавочку насипала. Сонце, ну, я не знаю, як вони повинні виглядати. Я робила за рецептом.
Присмалила за рецептом.
Ну, да, я перетримала.
Що це таке?
Ліниві голубці. Як українською, я не знаю, але спробуй просто.
І знімати ж не дає.
Угу.
Скажи.
Там вкусні, тільки холодні.
Нагріти?
Да?
Мені так подобається.
Дайте хліба.
Спробуйте таке зробити і напишіть потім в коментарях, як вони у вас на вигляд вийшли.
А ти що, тільки одне відро зробила?
Да. Відро. Це відро. Ну, це було для проби. Експериментую. Ти хотів, щоб я багато відер зробила? А подивіться, яка картопелька получилась. Та, що з кроликом. А я тут їм шоколадку. Чорний шоколад без цукру. Десерт.